Вітаю вас! І так, томагавки. Давайте дивитись. Саме ракети Томагавк. Ось, Америка сказала, що якщо ви не того, ми їх дамо. Однозначно. Може, вони вже є, ми ж не знаємо. Я не хочу туди лізти. Не наша тема. Ракети Томагавк. Шантаж ракетами Томагавк змусить Росію зупинити свої активні дії. Шантаж ракетами Томагавк змусить Росію зупинити свої активні дії. Зрозуміли? Де? Собака зарита. І знову двійка пентаклів. Сімка пентаклів на дні колоди. Тобто ці ракети впливають на все. А тепер вони просто не знають, що їм робити. В тому справа, ось вам зміни якісь, куди рухатись і як себе вести. Беру колоду, колесо року. Шантаж ракетами Томагавк допоможе зупинити активні дії Росії. Трійка мечів. Це відповідь ні. На дні колоди рицар жезлів це все-таки так, обмеження. Вилазить відразу обмеження. Зрозумійте. Ага. Війна. Тут що? Він думає, що робити з цим. Далі. Боротьба. Сильна боротьба. Якби тут виходить все на інший план. Колода колесо року каже, що він буде в такому стані, знаходитись нервовому. А ну-ка, візьму я колоду воїнів на це питання ще. Тобто, дивіться, не можна сказати однозначно на це питання, бо політична гра починається в дії. І тут зараз подивимося саме колоду воїнів. Шантаж ракетами Томагавк змусить Росію зупинити свої активні дії щодо України. Що тут колода скаже? Рицар мечів. Наступ ні. Наступ ні. Відразу так наступ ні. Так, Україна. Угу. Кірка мечів. Місяць. Так, а ну ж далі дивимось.
Максимально хоче отримати результат, але заходить в тупік. Дивіться, відразу по щелчку нічого не буде. Але оці намагання рухатись далі заводять його в тупік. І він розуміє, що він заходить, оцей двійку мечів, той тупік упирається. Ось та двійка, про яка мені випадає дуже давно. Ви ж розумієте, Таро немає часу. До кінця року ми заходимо в тупік. Який тупік? Ну що ж, в листопаді будемо дивитись. Я поки що вам не скажу. Мені чомусь іде оця четвірка мечів на кінець року, ось листопад. Це кінець листопада, не раніше буде. Мені одна клієнтка написала 28 листопада дату. Я згодна, 30 листопада це теж листопад, якщо що. Тому я вам не скажу, що там буде. Мені важко сказати. Чомусь мені думається, що також буде зменшення обстрілів. Активність на фронті, ну, можливо. Треба буде дивитись. Зараз йде жовтень місяць, тільки 12 жовтня на дворі, майте на увазі. Ще до хріна часу за жовтень зробити що завгодно. Я хочу, щоб ви це просто розуміли.